Трапилась у нас така неприємність. Заболіла кукла. Вона, мабуть, вже приїхала з зони бойових дій. Вже в такому стані, але ми, ну, вона їла, пригала, гуляла. Все було добре. Все время звертали увагу на неї, а тут вона перестала їсти. Лежала сумна, і прийшлося її везти в ветлікарню. Зробили аналізи крові, думали, що будуть оперувати там її, але у неї проблеми з печінкою і з почками. Зараз вона знаходиться на лікуванні, але вже починає добре їсти, грається, в неї все буде добре.
You know who made it.
Кажіть, хто таке робив уже? Зараз відправляю в духовочку і буде воно сушитися. Пару годин при відкритті трошки, щоб волога виходила. У мене газова духовка. І будемо робити вялені помідори. Трошки присипала, зовсім трошки солю крупною. Чесночок, розмарин. На жаль, трав у мене ніяких немає. Буде так, зараз бризнем олійкою і відправляємо в духовочку. Отак. І відправляємо в духовочку. Пишіть в коментарях, хто робить і як робить, які у вас рецепти. А потім, як запікаються, складаєш баночку і заливаєш олійкою. Да, олі... о, олія оливкова повинна бути, але в мене її немає, ми простою олією заливаємо. Ось такі помідорчики у нас вийшли. Ми їх закрили в олійки і будемо смакувати. Вялені помідори.
Ну що, жертва Ютуба, Тіктока. Робимо живчик. Помили яблучка, нарізаємо, скидаємо в баняк такий здоровенький, я знайшла. Просто обрізаю, аби червивого не було так. Нарізаєш, нарізаєш, як попало. Потім береш оце так і скидаєш. Набиваємо оцей банячок повний. Коротше, на п'ять кілограм вісім літрів води. Ну, це у мене такі, я не знаю. п'ять кілограм яблук, вісім літрів води. Закип'ятили і на сутки оставляємо. Через сутки процижуємо або достаємо яблука, або процижуємо жидкость ту. І опять закип'ятили, опять залили на шість часов десь. Опять злили. Витягнули яблука, дали йому настоятися оцьому всьому з яблуками. І закривати. Закип'ятить, сахару добавить там триста грам, по-моєму, сахару і чайна ложка лимонної кислоти. І закривають. Кажуть, що дуже смачно, я ще не пробувала. Будемо пробувати. Все по-бистрому, все без рецепту, все на глаз. Роблю типа шарлотки. Розбила яйця з цукром. Зараз посиплю це корицею. Посипали корицею. Рецепт не буду давати, бо все роблю на глаз. Все роблю на глаз. У мене були маленькі яєчка від китайської пухової, десяток, оту кинула. І стакан сахару. І оце збивала, збивала. Зараз буду додавати цукор. Не перемішую лопаткою, зразу отак венчиком перебив, это, змішала, добавила дві чайних ложки розпушувача і вперед. Ну, пиріг буде, не шарлотка, а як вона, ну, пиріг просто яблучний. Ще сюди малина піде. І буде отакий смаколик. Роблю, роблю що на глаз, бо дивлюся на консистенцію. Хочу, ну, не хочу писати тут рецепти, там пів кіло, ета. Сиплю муку, поки воно не буде таке густе, як сметана. Ну, сметана теж різна буває, але так, щоб воно тянулось. Далі покажу. Так, так.
Ось така тягуча вона виходить. І оце все. І зараз я її буду заливати оці яблука, ще зверху посиплю малиною і відправлю в духовочку. Чому не роблю по рецепту? Бо нема коли. Зараз осінь, треба багато заготовок робити і нема коли знімати. Тому все по-бистрому. Показую, що робила. Немає ні жодного рецепту в мене. Все роблю на глаз зараз. От такий у мене буде пиріг. Зараз ставимо в духовочку. Оце так захотілося смаколика. Биренько взяла, без рецепту, накалапуцяла, накалапуцяла. Побачимо, що з цього вийде. От такий пиріг вийшов. Покажу потім в розрізі. От такий він в розрізі. Я форму змазала маслом сливочним і присипала трохи манкою. Ось такий він високий получився. І малинка, і яблучка. Дуже смачний. Це коли тобі захотілося щось смачного, а немає часу, то беру отак. Ну, у мене десять маленьких яєчок було зовсім такі, як перепелині, трошки більше. А так п'ять яєчок збила, стакан сахару туди. І муки, щоб до густого такого, і розрихлитель або погасіть соду. І фрукти на дно, і залив, і поставив в духовочку. І смакуємо. Це другий день, сутки пройшли. І ми закип'ятили цей сік, що був тут. І зараз вертаю туди яблука. Отак другий день він постоїть. А завтра вже будемо закривати живчик. Ото тобі такі гарбузи. Ні, в прошлому році було більше.
В прошлому році одна гарбуза була п'ятдесят, а, сорок дев'ять сімсот.
Як тачка. Більше. Ми, нам, нам не хватить.
Я переважував. Кусками різав, бо квасов не хватило.
А.
сорок дев'ять сімсот в одній гарбузі було. А це я боги. Ну, це ці я подимаю. Тут та їздак не підняв.
Треба семена буде взяти.
Тачку закатив, з тачки викатив.
Тобі щось треба було підложити.
Не проліз я вже. Двері вже розковиряв.
А тут дерево вбрати.
Та треба ж убрати і дерево.
Воно які гарбузи здоровенні.
А та шовковиця всохла одна. А друга розцвіла на оце.
А це вже живчик процежений від яблук. І стоїть уже на плиті. Закипає. І я його зараз в баночки з м'ятою закриваю. Тут дев'ять літрів води, ну, соку, чи соку, чи води, не знаю. Коротше, я не в захваті від цього. Це був перший експеримент і останній. Не сок попробувала, ну таке собі. Краще соком закривати, тільки пере, вибачте, пересрала яблука, відро яблук на оце. Краще б сок перекрутила би, да закрила соком. Чесно. Бо це не те, що очікувалося. Всі так розхвалюють, ой, такий смачний, таке там. Не знаю, кому він смачний. Він живчик далеко не напоминає. Ну, але закрию, там побачимо, може з м'ятою воно настоїться, де буде живчиком, а поки що не напоминає. Коротше, не грайтеся. Я краще думаю, що краще ту яблуню, яблука ті перекрутити і закрити соком або компотом, а не оце гратися сутками, переливатися туди-сюди. У вас теж таке передають приморозки, і ми зриваємо усі помідори, а у мене їх ще там багато, і перцю. Але приходиться зривати, бо все може померзнути. Будемо щось робити, ждати достигання. Якось так. Отакий вигляд сьогодні мають помідори, які ми не зірвали. І отак от виглядає перець. Думала, укропу буде гамба, бо не встигли вчора зірвати. Але, слава Богу, укріп витримав. Вже всі короба завчора прибрали. Помідори всі позривали. Перець весь зірвали. І у нас сьогодні було мінус один. Вовремя це все зробили, хоча чоловік мені не вірив, що таке буде.
Бо <clears throat> передавали одну погоду, я говорю, якщо мінус три, якщо плюс три показує плюс чотири, то буде у нас мінус. Так воно і сталося. Тепер у мене в кухні три верейки зелених, зеленого перця і десять ящиків зелених помідорів. Скажу чесно, я не люблю зелені помідори, якісь там салати, воно, ну, мені не подобається, я не знаю. Ну, будемо щось переробляти по мірі поспівання. Але я не очікувала, що у мене раз короб був з помідорами, два короб з помідорами і три короб з помідорами. І там ще десь дванадцять штук було помідорів на городі. І я вже стільки всього закрила. І що стільки буде ще помідорів. Поки вони висіли, я думаю, їх там трошки, а їх, як виявилося, дуже багато. Ну, яка у вас була погода, яка, які були у вас приморозки чи не були? Бо у нас вже померзло все. Навіть огірки на городі померзли, в мене ще були. Ну так воно, видно, полосою, бо одні огірки осталися, а другі пропали. Отакі у мене ще огірки на сьогоднішній день. От стільки помідорів. Ящиками стоять помідори. Не знаю. Одна верейка, друга верейка, третя верейка. Оце у нас такий урожай перцю, а все остальне змерзло. Це наші квочечки ходять. Вже такі курчатка у нас гуляють. Гарбузи позвозили. Сірунчики. Це віандотики у нас ходять. Віандоти, пухові. Десь там аям цемані, а з другою квочкою вони. Це все від моїх курочок.